Далі у нас йде планета Марс. Енергія, активність, спорт. Наполеон Гіл в своїй книзі «Думай та багатій» він що зробив? Він провів опитування багатьох підприємців, бізнесменів, які заробляли гроші великі, і прийшов до висновку те, що це людина з такими-то якостями. Такі, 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 такі. Ну, ще раз хочу наголосити те, що він сказав 8, 9 з 10. Він не сказав, що всі. От, потрібно зрозуміти те, що ми всі різні. От, люди, які мають сильний оцю енергію Марса, це люди, які будуть сміливі, хоробрі, вони можуть робити якісь героїчні подвиги, вони мають різні таланти. Ну, це плюси цього те, що людина буде активна. Недоліки цього те, що ця людина буде занадто активна і вона може працювати лише як підприємець або мати якийсь невеликий бізнес. Але збудувати в дійсності дуже великий бізнес їй буде важко. Ну, і є люди, ну, наприклад, це був хороший менеджер з продажу, але коли його ставлять на управління людьми, то така людина може з цим не справитися абсолютно. Ну, тому ви можете, ну, людина може бути хороший менеджер по продажу, але в управлінні може не знатися зовсім. Кожна планета, вона має, кожна енергія кожної планети, вона має якісь певні здібності. Ну, от, наприклад, енергія планети Сонця – це дає здібність до управління. Енергія планети Місяць – це вміння приймати турботу про себе. Ну, тут є люди, які вони вміють, скажімо, знайти десь під чиєсь крило, скажімо, переміститись, заховатися там і собі так жити. От, ну, звичайно, є якісь фази в житті, коли нам потрібно проявляти активність, але в основному нам потрібно вміти в першу чергу от, знайти це крило. От, тому що якщо ми не вміємо шукати це крило, ну, скажімо, ви хочете чогось навчитися. Якщо ви не можете знайти крило, під яке ви можете заховатися, то хто вас навчить та чого вас можуть навчити? Спорт. Яким чином спорт впливає на наші фінанси? Ну, спорт має дуже хороше відношення, тому що він нам допомагає прокачати нашу особисту енергію, дає нам хороші дані. Але тут є, кажу, побічні ефекти. От, тому що, ну, знаєте, як весь інтернет гудить там про успішний успіх, зранку встань, почитай книжку 20 хвилин, 20 хвилин спортом, це все прекрасно. Але якщо ви до того не будете нічого робити для того, щоб заробляти гроші, ви нічого не заробите. Абсолютно. Ну, це вже, знаєте, ходять меми різні такі, що дівчинка зранку встала в 7 годині, йогою позанімалась, маткою подихала, написала там 5 щоденників, все зробила, дивиться на годинник 23:20.
<laughs> Тобто, що забагато, це нездорово. Те саме зі спортом. Якщо ви займаєтесь спортом, тому що вам це дає в радість, ви там займались там півгодини, там 3 рази на тиждень, це вам дає сили енергії для того, щоб рухатись. Це одна історія. Ну, от, якщо ви ходите там на спорт, пішли зранку на спорт, ще щось поробили, поробили, вже обід, ви ще нічого не зробили, а у вас вже сил нема щось робити, то далеко, відповідно, ви не заїдете. Як таланти впливають на наші доходи? Кожна людина має якісь таланти, однозначно. От, дуже важливо, щоб ви знайшли свій талант, розбудили його. Тому що ходити на роботу, ну, наприклад, ви ходите на роботу, гайки закручуєте, так, або там продажами займаєтеся. Окей, це все чудово. Тим не менше, в кожної людини є якийсь талант. Що є вашим талантом? Наприклад, ви працюєте в сфері продажу, ви щось продаєте. Це чудово, ви можете бути талановитим продажником, так, окей. Але є й наступне питання. А що ще, крім продажу, вас цікавить? Можливо, вмієте малювати, танцювати, вірші писати, декламувати вірші, не знаю, на лижах кататися, ну не просто покататися, а якимось видом спорту займатися на лижах, або ще якісь види талантів, здібностей у вас є. Це важливо це розібратися, тому що дуже часто якийсь талант ваш, він може дати вам дуже великі гроші.